Написана 115 років тому двома талановитими братами, загартована в стрілецьких боях Першої світової та подальшій боротьбі за незалежність України. Ця пісня розлетілася сотнями шляхів, але завжди жила в серцях українців. У різні моменти своєї буремної історії вона єднала українців по різні боки кордонів у складі різних імперій і, зрештою, мешканців уже соборної України з емігрантами та діаспорою. А в Совєтському Союзі її вважали ризикованою через її стрілецьке походження і водночас постійно виконували, ба навіть використовували у цілях пропаганди. Усе це про шедевр Богдана та Левка Лепких «Видиш, брате мій» або ж «Журавлі». У цієї тужливої, але й щемкої, світлої пісні виявилася несподівано насичена історія. І зараз я вам її розповім як по нотах, адже я Елла Євтушенко і ви на каналі «Як по нотах». Підписуйтесь, якщо ще ні, і вперед. Я вертав з театру, з драми Виспянського «Ноц лістопадова». Під ногами шелестіло пожовкле листя, а над головою лунали крики відлітаючих журавлів. Вірш склався, немов сам із себе, без мого відома й праці. Ось як згадував про народження вірша «Журавлі» його автор Богдан Лепкий. Сталося це народження 1910 року у Кракові. Точної дати написання мелодії я не знайшла, але далі у цих же спогадах читаємо. До його підібрав музику мій брат Лев Лепкий, січовий стрілець, і ця композиція стала улюбленою стрілецькою піснею. Отже, мелодія з'явилася не раніше за 1914 рік, коли і заснували Український добровольчий легіон, тобто військове формування січових стрільців. А вже 1915 року Богдан Лепкий включив її разом із нотами до воєнної читанки «Червона калина», яку видав у Відні і присвятив українським січовим стрільцям. Варто сказати, що серед стрільців пісня поширилася напрочуд швидко і дуже їм полюбилася. Та що там, побратим Лева Лепкого, письменник-пісняр Роман Купчинський, пізніше писав: «Журавлі і «Ой у лузі червона калина» не тільки прийнялися, але ввійшли у кров і кості стрілецтва та стали разом з «Ой та зажурились» трійцею найважливіших і найповажніших стрілецьких пісень. Ці три пісні найдовше будуть жити, бо мають до того найбільше право». Що ж, він мав слушність? Ну, «Ой та зажурились» усе таки менш відома, але її також досі виконують.
Це просто пісня самого Купчинського, того він її включив сюди за компанію. Жартую. Цікаво, що той самий Купчинський увів пісню про журавлів у свою трилогію романів «Заметіль». Там її співають, як не парадоксально, полонені кубанські козаки. Що? Так, зараз поясню. Але спершу маленький ліричний відступ. У попередньому сюжеті про «Ой у лузі червона калина» багато хто в коментах плутав січових стрільців і ОУН. Будь ласка, не робіть так, це зовсім різні речі. Січові стрільці, вони ж усуси, воювали у Першій світовій війні і потім у війні за незалежність України у складі армії УНР. ОУН – це вже 30-ті і Друга світова. Усе, тепер продовжуємо. За свідченнями сина Богдана Лепкого, Лева Ростислава, в основу цього епізоду з кубанським козаком у романі Купчинського лягла реальна історія, коли полонений кубанець, ну, тобто цілком собі український козак і ще не асимільований совєтським зросійщувальним катком, навчився пісні про журавлів від якогось стрільця. Потім він співав її іншим стрільцям, і вони навіть думали, що це кубанська пісня. Я знайшла оповідь про це в тій самій «Червоній калині» Лепкого, і підписана вона іменем А. Ба. К. Імовірно, це і є свідчення про історію, яка трапилася в реальності. Але хто зна, можливо, і це просто художня вигадка. Є, звісно, ще свідчення Лева Ростислава, проте, по-перше, я знайшла їх лише в непрямому переказі, а сам американський журнал 61-го року, у якому їх і було надруковано, годі знайти в мережі. Син Богдана Лепкого усе життя прожив в еміграції, тож цю історію не міг бачити на власні очі, а лише від когось почути. Одним словом, у всій цій історії з кубанським козаком не просто відділити факти від легенд. Але, звісно, таке могло бути. І з певністю можна сказати лише одне. Пісня про журавлів дійсно набула сакрального значення для стрільців, які часто прощалися нею з загиблими побратимами. А втім, є в неї і зовсім інше символічне значення. «Видиш, брате мій» стала свого роду гімном українських емігрантів. Не дивно, адже Богдан Лепкий сам написав її на чужині, мешкаючи в Польщі, а пізніше виїхати з України довелося, власне, багатьом учасникам визвольної війни. І все одно навіть тоді пісня продовжувала асоціюватися з героїчним минулим. Аж 1972 року в одному українському періодичному виданні в США її називали улюбленою цілим народом стрілецькою піснею, якою прощають заслужених для роду покійників. Тобто треба було ще заслужити, щоб на твоєму похороні виконали цю пісню. Між іншим, я знайшла американську платівку ще 30-х років із журавлями у виконанні українського чоловічого квартету.
Кличуть круть, круть, круть,
Ну, а однією з найвідоміших виконавиць цієї пісні стала Квітка Цісик, легендарна українська співачка з американської діаспори. Не лише на захід, а й на схід помандрувала пісня «Видиш, брате мій» після поразки проукраїнських сил і утворення СРСР. Спершу пісню принесли по цей берег Збруча вояки, полонені галичани, які потім пристали до армії УНР, а також колишні солдати російської імперської армії, українці, які перейняли журавлів від службовців австро-угорської армії. А потім її включив до свого збірника в трьох томах «Золоті ключі» Дмитро Ревуцький. Звісно, в совку згадки про страшних усусів, націоналістів були заборонені, тому авторства братів Лепких просто ніхто не згадував. Ну, мені здається, що це не провина пильного до деталей Ревуцького, який дбайливо згадує кожну подробицю походження кожної пісні, а під цією чогось загадково мовчить. Думаю, це, звісно ж, цензура. Я не знайшла в мережі першого видання 1926-29 років, лише перевидання 60-х років. Судячи з оцього посилання в Вікіпедії, ще в 20-х роках авторство Лепких було зафіксовано. А от пізніше у перевиданні 60-х їхні імена повикреслювали з історії, а пісню, яку вже годі було викорінити, принаймні назвали народною. І, можливо, саме в цій редакції оригінальне «Видиш, брате мій» перетворилося на більш конформістське літературне «Чуєш». Якщо ви хочете написати розгніваний коментар, що Лепкий увів до свого вірша росіянізм, то розслабтесь, не пишіть, погугліть, це просто діалектний варіант. Це не суржик. Хоча, напевно, люди знали правду про походження пісні. Ну, кому треба, той знав. Зокрема, в доволі таки соцреалістичному романі Юрія Смолича «Реве та стогне Дніпр широкий», написаному 1960 року, про, власне, події 17-19 років, цю пісню виконують полонені галичани, тобто стрільці. Ну це ж точно не збіг, Смолич мусив знати, що ця пісня стрілецька. Цікаво, що пісню чує і підхоплює інтернаціоналістична чи та й комуністична молодь Києва. І виходить таке собі українське єднання. А ще один приклад уведення цієї стрілецької пісні до роману совєтських часів просто таки вражає своєю цинічністю. Зараз і про це розповім, але спершу швиденько подякую благодійникам, які спонсорують мій канал. Найактивніші з них отут, але я безмежно вдячна кожному, хто підтримує мене на Патреоні, через спонсорство на Ютубі або ж на Монобанку. Якщо вам подобаються мої сюжети і ви хочете зробити свій внесок у розвиток українськомовного контенту, запрошую за посиланнями в описі. Але допоможуть також ваші вподобайки і розлогі змістовні коментарі, у яких я, до речі, полюбляю з вами спілкуватися. Отож, повернемося до того самого роману, який мене так обурив.
Його написав, не повірите, батько Володимира Івасюка Михайло Івасюк. Він навіть хотів його назвати «Чуєш, брате мій». А роман цей про визволення Буковини совєтськими військами 1940 року. Тобто про напад совка на сусідню державу, вчергове виправдовуваний тим, що ми ж зараз тут вас егегей об'єднаємо. Неначе на Буковині ніколи не було українського руху, який і так уже давно заявляв про єдність з українським народом. Ні-ні-ні, це ж Ленін і Сталін створили Україну. Тобто пісню про журавлів як засіб вираження одвічних мрій українців про соборність, цитую тут статтю Наталії Гавдиди, Михайло Івасюк використав у пропагандистських цілях. Весна була на диво прекрасна, водила буковинців на зелені пагорби уловлювати звуки з рідної радянської України, аби їхні серця гукали з тугою радянському воїнові. Чуєш, брате мій, товаришу мій. Буковина чекала потиску руки радянського брата, так як чекає сад з набряклими бруньками гарячого сонця, щоб убратися в молодий цвіт і зарясніти плодами. Весно, весно, ти протрембітала вітрами і продзвеніла швидкими потоками, сповіщаючи про великий день 40-го року. Це, вочевидь, цензура схвалила, але винести назву пісні в заголовок роману все-таки не дозволила. Перебір. І ще один доказ того, що про стрілецьке походження пісні насправді ніхто не забував. Тому роман вийшов того таки 60-го року як «Червоні троянди». Це вже набагато більш ідеологічно правильна назва. Та найбільше про незгасиму популярність цієї пісні серед українців свідчить те, що в повоєнний період її постійно виконували і записували, і навіть крутили по радянському радіо, і то зіркові співаки. Звісно, виконували і записували як народну, але все ж на диво часто. Найраніший совєтський запис, що я знайшла, датований 1957 роком, виконує Іван Козловський у супроводі Державної капели бандуристів УРСР під керівництвом Міньковського. До речі, дійсно дуже гарний запис.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирій.
Далі маємо виконання Бориса Гмирі 1967 року, до речі, в обробці Олександра Кошиця, тій самій, що й Детройтська капела.
Чуть кру, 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 в чужині умру, доки море перелетить, Крилонька зітру.
А ще Дмитра Гнатюка і Анатолія Солов'яненка вже 1987 року. Утім, уперше про авторство братів Лепких заговорили вже в часи перестройки. 1989 року про це згадує Юрій Хорунжий у повісті «Чуєш, брате мій». А 1990 року видавництво «Радянський письменник» навіть видає збірку Богдана Лепкого, зокрема із цим віршем. У ті ж часи «Журавлів» починає виконувати славнозвісний кобзар Василь Жданкін, до речі, кубанець. А які сучасні виконання цієї пісні вам подобаються? І коли ви вперше почули її? Поділіться в коментарях. А з мене, як завжди, багатоголосе виконання пісні, точніше його ознайомчий фрагмент, а повний запис уже доступний моїм патронам і спонсорам, а також для одноразової купівлі за посиланнями в описі. За понад 100 років виконання ця пісня стала дійсно народною в тому сенсі, що ви почуєте на різних версіях трошечки різну мелодію. Я ж взяла за основу те саме джерело 1915 року, яке робив сам Лепкий, і де найімовірніше подана версія мелодії найближча до того, що оригінально написав Левко Лепкий. Отже, слухаємо.
Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.